МолитваЗаДітей до Божої Матері. Пречиста Діво Марії, Мати Божа, Ти непорочно породила і на спасіння світу виховала Сина свого єдинородного. Вислухай, Пресвята заступнице моя і покровителько, тиху й щиру молитву мою, і дай мені силу й терпеливість виплекати й виховати моїх дітей чеснотливими і богобоязними людьми. Дай, щоб вони були втіхою і підтримкою мені на старість, всьому народові вашому окрасою, і щоб серцем чистим славити ім'я Твоє, Пресвята Мати наша. Амінь.